Вітаємо на будівництві логістичного центру PERETYN, де ми будуємо новий мультитемпературний склад. Йдемо дивитися детальніше. Ось тут знаходиться головний відділ продажу проекту PERETYN з затишною кав'ярнею. А поряд великий рітейл-парк з супермаркетом та шоурумами. Тут знаходиться траса Львів та Київ з основним поворотом на логістичний центр PERETYN. А тут буде ка пе пе та основний заїзд на територію. Зараз ми проходимо повз шосту та сьому черги будівництва. Ось тут буде восьма черга мультитемпературного складу з загальною площею шість тисяч вісімсот метрів. Наш мультитемпературний склад забезпечує різні температурні режими від мінус двадцяти двох градусів до плюс восьми. Тут можна зберігати як і продукти, які потребують охолодження, фрукти та овочі, так і глибокої заморозки м'ясо, риба тощо. Що важливо, приміщення в нашому складі будуть оснащені сучасним холодильним обладнанням. Забудьте про додаткові витрати на встановлення холодильників. Ми пропонуємо комплексну інфраструктуру для ефективності та зручності вашої логістики. Здача в експлуатацію в першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року. Доступні лоти від трьохсот до тисячі двохсот метрів квадратних під купівлю, оренду та інвестиції. Все найцікавіше з'являється на перетині, тож зустрінемось на перетині мрій та дій.